Всім привіт! Поки в мене немає моєї машини, з нею там трошки трапилося, от бачите, є цікава можливість потестувати іншу машину. От в мене є цілий тиждень на новій, крутій, цікавій тачці. Вона навіть майже спорт. І я буду не сам. Зі мною
150 кілограмів баласту. Давайте головне попереджаю, ми зовсім не експерти в темі, але поки хтось там тестує якісь субурбани, ми вирішили поділитись враженнями від новенької Королли. Це Toyota Corolla Hybrid GR Sport з перевіреним часом, 1,8-літровим бензиновим атмосферником на 140 кобил та варіатором eCVT. Але гібрид для народу, не плагін. Сів і поїхав. Тобто він допомагає економити, коли потрібно, а інколи допомагає їхати більш динамічно. І це машина-легенда. Corolla – це найпопулярніший автомобіль за останні 4 роки. Та і до цього ще не раз був таким. Насправді цікаво, очікував щось зовсім інше, і перше, що кидається в очі, це дизайн. Вітя завжди зі мною не погоджується, коли я кажу, що усі сучасні автівки, вони дуже схожі. У них у всіх злий дизайн, от зла морда. Тут, як на мене, зробили дуже цікаво, бо воно на межі між оцим трендовим злим дизайном та якоюсь милотою класичною. Ідеальний баланс, як на мене.
це начебто звичайний седан, але з таким же дизайном, більш сучасним, більш такими гострими лініями. Плюс у нас тут незвичайна комплектація з цими от чорними штучками, вставочками. Тут у нас типу є такий спойлер.
Воно вписується органічно в дизайн і воно класно виглядає. Тобто у тебе немає якоїсь там скамейки, і при цьому у тебе не просто щось нудне, у тебе є якась класна форма. Наступне колір. Коли його дивишся десь подаль, він здається білим. Вона під'їздить до тебе ближче, і вона здається сірою. Коли ти прям біля неї, ти не можеш зрозуміти, воно біле, воно сіре, але воно крутезне. Цікавий колір, справді.
По іншим фішечкам ззовні ще покатаємося, зрозуміємо, побачимо, розповімо. По салону тут дуже приємно. Сідушки у цій комплектації зроблені спортивні, такі, тебе підтримка є. В тебе оцей тунель, він тебе так трошки підтягує, щоб тут і тут по бачку ти сидів такий прям трошки притиснутий. Динаміка поки що подобається, хоч і мотор і кінських сил маловато.
Щоб їхати, у нас тут атмосферний двигун 1,8 літра з гібридною силовою установкою Toyota Hybrid Electric п'ятого покоління. Це надійне поєднання, яке буде їздити 500 тисяч і не нагадувати про себе, мабуть, окрім заміни оливи. Це надійно, але при цьому, сказати, що воно якесь скучне, та ні. Машинка доволі динамічна, особливо в місті, коли треба розганятись до 50 км на годину.
І є 50.
І це в нормалі.
І це в нормалі, так, це ми навіть не в павер режимі. Як на мене, спортивний дух тут відчувається. Так, це не там якісь оці спартанські інтер'єри, але спортивний дух тут є. Що цікаво, зазвичай у ковшах мені через фізіологічні параметри, тобто через ширину, мені не дуже зручно. Тут наче ок. Тобто ти відчуваєш, що воно тебе підтримує, але при цьому воно не стискає, не впивається в спину, як це зазвичай у мене буває в чомусь більш прям спорт-спорт.
Із сучасного, ну це зрозуміло, якби дисплей, Android Auto, CarPlay, все інше. От це є. О, в мене майже iPhone сів. От, тут у вас дисплей якби гарний, анімація є, показується.
Я не дуже люблю глянець, бо я більше за практичність. Тут ця практичність, ну, як на мене, трохи от не вистачає, бо у тебе кнопки регулювання гучності, вони глянцеві. І ти розумієш, що вони у тебе будуть завжди замацані, якщо ти ними користуєшся як пасажир. У водія, звісно ж, є своя там клацалка на кермі, але кого хвилює, що там у водія? Головний в машині пасажир.
І він взагалі повинен сидіти отам, а не де ти сидиш. Ти не там сидиш, де потрібно.
Ні, там зазвичай речі.
Я тебе здивую, тут є багажник, серйозно. Пройшло декілька днів, і тепер ми розповімо трошки про маленький наш досвід використання цієї машини. Загалом мені подобається. Все, спасибо, до свидання.
Насправді класно, вона здивувала, вона неочікувано приємна. І приємна вона у багатьох речах. По-перше, це комфорт в салоні. Мені, як людині повноцінній, мені було зручно, що було дивно. Вона комфортна в аспекті їзди, бо вона м'якенька, підвісочка відпрацьовує кожну ямочку, кожну якусь деталюшечку на наших дорогах, на яких деталюшечок, ну, наші дороги складаються з деталюшечок. І воно все відпрацьовується дуже і дуже якісно, бо ти не відчуваєш себе як на водяному матрасі, коли і при цьому ти не на табуретці. Ідеально це дуже, мабуть, гучні слова, але мені прям дуже сподобалось. Єдине, мабуть, що тут погано, це не Супра. Не знаю. <laughs> Серйозно, мені подобається ця зовнішність, тому що вона збалансована. І це класно, коли у тебе немає оцих занадто хижих ліній, коли у тебе всі автівки, які зараз випускають, вони однакові, прибери з неї логотип, і ти її не впізнаєш серед десятка інших. Тут є якась харизма, є якісь характерні риси дизайну, які кажуть тобі, що так, це Toyota, так, це Corolla, так, я крутезна.
Ти повноцінна людина.
Я повноцінна людина.
І що, тобі зручно?
Мені просто шикардосно, якщо чесно. Прям кайфово. Тобто я не штовхаю водія ліктем, тут достатньо місця. Тобто це не ланос. Майже не налаштовував сидіння під себе, от як воно було, я сів, мені класно.
І що ти сам за собою?
Класно. Ну, серйозно, не те, щоб у мене тут лімузин, але мені вистачає місця.
Нормально?
Позаду ще вміститься один Артем, або один Ляпота, або два Віті. Загалом машину можна вмістити або 4 Артеми, або 5 Олександрів Ляпотів, Ляпот, Ляпот. Коротше, 5 Сань, або 6-7 Віть.
Я, звісно, маленький, але не настільки.
Ти не маленький, ти компактний, чувак.
Багажник тут більш ніж достатній, влазить все, що потрібно. Ну і я також, це зрозуміло.
Насправді так, багажник доволі ємний, і туди можна напхати дуже величезну кількість покупок, або зібратися з сім'єю та поїхати кудись на відпочинок, якийсь у гори, або до моря, або куди ви там хочете їхати.
І їде вона реально дуже приємно. Тобто, от я казав, що воно не спорт, 140 кобил – це не спорт, але для міста, да навіть і за містом, цих 140 кобил, цього двигуна більш ніж достатньо.
Оці перші 50 кілометрів, які тобі потрібні в місті, 50 кілометрів на годину, ти їх досягаєш доволі швидко. Ти доволі жваво стартуєш. Я цього не очікував. Ну, коли чуєш оці 140 кобил, такий, ну що воно там може? А ні, воно дає все ж таки піночка легенького зі старту, є таке.
Ну і продовжуючи про комфорт їзди. Звичайна річ, круїз-контроль, нічого нового, але він дуже приємний. Він тримає центр полоси, він бачить, де право, де ліво, і повертає нормально. Прям дуже приємно. Попереду машини всі бачать, без питань, гальмує до нуля і з нуля починає їхати.
На додачу до адаптивного круїза тут є система запобігання зіткненню з аварійною зупинкою, монітор сліпих зон і інші корисні ніштяки системи безпеки.
Про салон. Зрозуміло, тут є Android Auto, і це найзручніша річ, котра існує взагалі в машинах, на мою думку.
Якщо у вас такої штуки немає, то просто заходьте на є-каталог, користуйтесь десятками корисних фільтрів, обирайте саме те, що вам потрібно, а не те, що вам напарюють в рекламі.
Це у нас гібрид. Начебто середня витрата пального і невелика, але хотілося би менше. Воно зараз показує 6,4, це небагато. Так, я згоден. Але це і все ж таки і немало.
На мою думку, ви вимахуєтесь, пане, бо 6 – це вже доволі непогано. Насправді це залежить від типу їзди. Виробник обіцяє трохи більше 4 літрів на 100 кілометрів в комбінованому циклі, але для цього доведеться <laughs> прям постаратись. Для цього є режим еко і навіть повністю електричний, коли треба спокійно поїздити містом. Я ще забув додати одну дуже важливу річ. У мене всюди, де я сидів, у мене завжди підголівник – це щось окремо, тобто щось, що існує окремо від моєї голови. Тут, навіть попри те, що він не рухається, його не можна якось налаштувати, або якщо можна, я не розібрався як.
Тут я можу на нього спокійно покласти голову, їхати і насолоджуватись процесом, от щоб мені було прям зручно.
Складно до чогось тут доколупатися. Якщо вам сильно хочеться оце от почіпати, воно м'якеньке. Тут теж м'якеньке. Місця мені, якби спереду і позаду, більш ніж достатньо. Є всі потрібні речі, бардачок, ну, типу, все, що потрібно, взагалом в машині є. Їде вона дуже приємно.
Ну, серйозно, це автівка для того, щоб дійсно сім'єю розвести сім'ю вранці по якимось там роботам, навчанням, ввечері їх всіх забрати, у вихідні поїхати в якийсь парк. От, ну, ось це, як на мене, її призначення. Те, що ми казали, що після 50 вона там вже, ну, не так жваво набирає швидкість, це якраз, як на мене, і робить її ідеальною автівкою для міста. Проте при цьому я не маю на увазі, що на трасі ви будете почуватись якось менш комфортно, бо вона доволі тиха і навіть на трасі можна укладатись в 5-6 літрів на швидкості десь 120-130 км на годину. Додаємо доволі комфортний салон і подорожувати на ній також можна.
Кажучи про маленькі плюшечки, які ви отримуєте, ну, в нашому випадку, коли купуєте таку комплектацію. Окрім сидушок, кермо з такою червоною лінією. Я не скажу, що я на це звертаю увагу, але просто приємно. На що я звертаю увагу?
В очі воно кидається, бо воно червоне.
Да, це от на оцю кнопочку. Красна лінія якби тут повсюду. Комплектація саме от GR, тут прям ти відчуваєш, у тебе дуже багато плюшок у цій комплектації є.
У Toyota є декілька моделей з комплектацією GR Sport. Це не робить машину спортивною, ні. Але додає приємні бонуси. Наприклад, двозонний клімат, чорні елементи в екстер'єрі, легкосплавні диски з механічною обробкою, цікаві кольори кузовів, червону стрічку в салоні, LED-фари і інші ніштяки. Напевно, єдине, що трохи засмутило в автомобілі, це камера заднього огляду. Вона не те, що погана, але, по-перше, без активних направляючих, що за ці гроші хотілося би мати, а по-друге, якість, ну, не дуже. Якось воно, знаєте, не відповідає цілісній концепції автівки. Тобто у тебе є відчуття, ну не преміуму, ні, але у тебе є відчуття якоїсь продуманості усього. Тобто ти розумієш, що кожна фінтіфлюшечка, вона не просто так. І ти очікуєш якогось загалом, ну, рівня такого, як це, consistency, постійність у всьому. І це якось вибивається, тому що це відчувається, ну, дешево.
Тут є кнопочка. І там все червоне таке.
Так, все стало червоним.
Да, зле таке.
Та ти що? Та клас. І гальма відпрацьовують.
Я продовжив би писати, але йому настільки подобається кататися на цій машині, що я не можу продовжити.
Кайф. Не просто кататись. Мені тут дуже подобається старт. Його звук та відчуття, що тебе так чи інакше втискає. Ну це класно!
Якщо ви подивитесь, у нас там дуже цікава дорога.
Серйозно, кайф.
Така собі, її тут, ну, майже немає, це бетонка. Да? Ви бачите на камеру, да, я розумію, що вона стабілізує, але все одно дуже приємно відпрацьовує, тебе не кидає по салону, при тому, що він постійно оце от розжиняється, оце от педаль в підлогу натискає, і ти от по цій от дорозі спокійно собі їдеш. Тебе не отак не колихає. Дуже приємна підвіска, дуже м'яко, ти не вивалюєшся з цих сидінь.
Бо є підтримочка, знаєте, я у захваті, серйозно. І головне, що це не те, чого очікуєш. Ти очікуєш простого седану, який, знаєте, здатен лише довести тебе до офісу та назад. Все. А ти починаєш придивлятись, а тут там якась цікава фішечка, там воно прикольно стартує, там у тебе підтримочка в сидіннях, там у тебе підвісочка класно відпрацьовує. І вона вся напічкана якимись такими дрібними приємними речами, які роблять твоє життя, якщо не краще, то комфортніше, щонайменше.
Кнопочки звичайні, не сенсорні. Це працює швидко, а не оце, от, що ти тикаєш по цьому грьобаному сенсору, нічого не працює.
І не розумієш, воно вімкнулось чи ні.
Да, віддачі ніякої нема, в тебе всі важливі функції от, на кнопочках.
У нас для телефону є бездротова зарядка, є підстаканнички, в яких можна зберігати усіляке, є ніша в дверях, можеш у себе зняти. Там заходить просто офігезно пляшечка водички і ще якісь дрібнички, типу тих же самих вологих серветок. Позаду у пасажирів те саме.
Якщо вам цікаво, скільки від 0 до 100, є офіційні документи, там пишуть 11. В реальному житті виходить десь 10,5, 10,6.
Ще хотілося б додати про заводський звук, бо загалом у вас звук в машинках або дуже добрий, якщо це якась преміалочка і там бозе, шмозе, усі ці речі, або якщо це не щось преміум, то там зазвичай щось таке, що хочеться поміняти майже одразу, або слухати дуже-дуже тихо у фончику. Тут вистачає гучності десь до середини, тобто, ну, до середини регулятора гучності у вас доволі таки приємний звук. Далі, звісно, починається трохи спотворення частот, але ось це до середини, це, якщо я не помиляюсь, відміточка 20, і оці 20 їх більш ніж вистачає для того, щоб відчути, що воно дає бум-бум, так, є баси, для того, щоб відчути, що ти їдеш з гучною музикою. Це класно.
Ще одну річ, яку я хочу додати, це загальний шум. Ну, тобто, ви додаєте гучнішу музику, тому що ви хочете, щоб не було чутно там шуму умовно, і ви чули, що кажуть там, якщо ви там подкаст слухаєте. Ми їдемо зараз рівно 70 км на годину.
І я не скажу, що тут нульова тишина, але він більш ніж приємливий. От, враховуючи наші зараз дороги в цікавому стані, він приємливий, я так сказав би.
Спочатку, давайте так, коли я її побачив десь на якихось фотках, десь в інтернеті, ну, седан і седан. Коли ти її бачиш наживо, ти бачиш якісь риси, які не передає відео, яке не передає фото. Ти бачиш цей прикольний колір. Ти бачиш сучасний дизайн, який не гіпертрофований до цього злого крінжу, який не стандартний, як у всіх, який є на межі між теперішнім і майбутнім. Пафосно звучить, але інакше я це не сформулюю. А потім ти сідаєш всередину, і ти себе відчуваєш у комфортній автівці. Так, це не якийсь преміум, тут немає ніяких претензій на якесь лухурі. Тут наче є такий спортивний фльор легкий, але немає претензій на рейсінг-шмейсінг. І ось ця комбінація робить цю автівку видатною.
Ну і саме головне питання, чи коштує ця машина свої 1 300 000 чи десь там біля 35 тисяч доларів.
На мою думку, спочатку це, знаєш, дуже складно сприймати. 35 за седан, який, ну, гібрид круто, який японський, ну, круто, але все інше, ну, 35 якось забагато. Але потім ти починаєш користуватись, їздити, відчувати її тактильно, придивлятись візуально. І ось тільки тоді приходить розуміння, за що саме ці гроші. Як на мене, так.
Дякую вам, що дивилися, хлопці молодці, дівчата красуні. Лайкосики ставте там, пишіть що-небудь ще цікаве. І дякуємо, що ви з нами.
Па-па!